І ось перший <clears throat> символічний удар від нашого воїна-захисника з громади Назарія Кур'яна. Аплодисментами вдячності зустріли його болівальники. чотирнадцятий Святослав Гірний, восьмий Володимир Вербний, вісімнадцятий Андрій Ткачук. Воно керує діями своїх підопічних, адже у команді, е, ну не сто відсотків, але відсотків. І чудовий, чудовий штрафний удар. Подача з кутового не зовсім вдало вийшло. І потужний, потужний удар здалеку. Юрій Пазеняк з м'ячем. Ще передача. І це вже Святослав Зубар. Це десятий номер Мар'ян Марко. Кращий бомбардир на цей сезон. Готуватимуть Гірник у цьому сезоні. І от Марчук випереджає форварда Мостиськи, головою вбиває м'яч на кутовий. Мостиська швиденько ввели м'яч в гру. Така досить динамічна. Досить динамічно проходить гра. Мостиська з м'ячем. Положення поза грою не було. І м'яч ледь не влітає в ворота господарів. Дуже небезпечна атака була вихованців Андрія Шагала. І нагадаю, команда Мостиськ була п'ятою в минулому сезоні і спробує цьогоріч поборотися за один з комплектів нагород. Команда мобільна, команда швидка, ось бачимо. І тут перехоплює, перехоплює м'яч гравець Новояворівськ. Небезпечно виходив Віталій Криворука, сімдесят сьомий номер футбольного клубу Мостиська. Мостиська та Шегинська увійшли у склад тепер Яворівського району. І тому ми маємо дербі. Дві команди з одного району, причому дві команди амбітні, дві команди, які борються за призові місця. Святослав Зубар не зорієнтувався, не побачив, що м'яч летить не до нього. Мостиська з м'ячем.
Перехоплюють м'яч господарі. Ну, в пошуку поки своєї гри. З м'ячем Володимир Вербний. Саме він на правому фланзі виконує стандарти, кутові, подає штрафні удари. Дуже корисний гравець, активно провів минулий сезон в складі Гірника. Володимир Вербний. Навіс зі штрафного. Відбиваються мостичани з ближньої стійки. І зараз не виходить дальній удар, яких я при нагоді, коли будуть паузи, перелічу ті, які... І ось тут небезпечний був момент. І що? Суддя вказує на пенальті. Юрій Святий біля м'яча. одинадцятий номер ФК Мостиська. Святий проти Марчука. І влучно пробиває Святий. Марчук вгадав напрям м'яча, але удар був настільки влучним. Гра була, можна сказати, рівною. Команди обидві створили по декілька гострих моментів. Було багато ударів з середньої і дальньої відстані, які не досягали цілей, а ось з пенальті Юрій Святий показав, що вміє пробивати. Кидають гості. Розігрує на правому фланзі. І тут можна завдати удару здалеку. Так, дальній удар. Контролюють м'яч гірники. І тут дуже неприємне зіткнення. <clears throat> Дуже неприємне зіткнення. Два гравці. Два гравці зіткнулись. Дуже серйозне зіткнення. Сміливо пішли м'яча гравці обидвох команд і обидва зазнали травми. Володимир Вербний традиційно біля м'яча. З правого флангу подає і перелітає м'яч через ворота. Команда «Гірник». Атакують. Вихід на ворота і м'яч влучає у сітку, але з зовнішньої сторони Мостиська. І ось тут непоганий вихід. Дуже непоганий був момент.
І не доходить м'яч до Криворуки. Ось так Мостиська, незважаючи на те, що ведуть попереду один нуль, намагаються е, чіплятися за кожен м'яч, як і в цьому епізоді. І проводять, наступив на м'яч Мар'ян Марко, про якого я говорив. Криворука. Ах, послизнувся Криворука. І втратив м'яч. А нагода була хороша. Захисник випереджає центр форварда Гірника. І знову контратака. І знову Криворука. Найактивніший гравець може вийти віч-навіч, але тут доганяє до ні. Передача діагональна. І два нуль. І два нуль. Так, це, здається, тут на дальньому фланзі не дуже добре видно. Здається, дев'ятнадцятий номер у нас був. Передача тут. Не встигає. Встигає Віталій Криворука. І стійка. Ось так. Міг летіти і третій гол. Ворота Марчука. І свисток на перерву. Влучним ударом кращого бомбардира Мостиськи і одного з кращих бомбардирів цьогорічного чемпіонату Мар'яна Марка. І ось сьогодні бачимо, поступається з рахунком нуль два. Дуже міцна команда, дуже команда організована, збалансована Мостиська. І ось, ось момент, і гол. І гол. Вдається відновити один м'яч. Зараз подивимось, хто це відзначився. Десятий номер. Це в нас Святослав Зубар. Саме центр форвард Святослав Зубар. І ось ще один момент мостиської команди. І, і буквально не проходить і хвилини, як третій м'яч влітає у ворота, у ворота новояворівської команди. І знову відзначився Мар'ян Марко. Мар'ян Марко підтверджує свої бомбардирські якості, бомбардирський хист, забиваючи свій другий м'яч у цій грі і загалом сьомий у сезоні. Чітко по більярдному, граючи на турнірі Юста в одній четвертій фіналу, Новояворівськ здобув перемогу з рахунком три два. П'ять м'ячів побувало в воротах обидвох команд. Ось ми бачимо ще одна небезпечна атака, але тут же Андрій Марчук перекрив шлях м'ячу. Гірник. І сподіваємося нові перемоги у цьому сезоні. Ось ще один удар у виконанні мостиської команди. Ще одна атака. Знову небезпечний момент. І тут не влучають у ворота. Зі зручної позиції не забувають.
шість, сім. сім гравців у штрафному майданчику команди «Гірник». І не, не, не залітає м'яч у ворота мостиської команди. Ткачук з м'ячем віддав чудовий пас, так, і забив... не забиває. Чудова позиція була, просто, як то кажуть, забивна Вадима Янчука, ще одного новобранця. І влучає у воротаря Вадим Янчак. Яворський шукає партнерів по штрафному майданчику, до Деди м'яч не доходить. І здалеку, високо, потужно, але дуже високо. Надійно відбивається Мостиська. Не виходить нічого в атаці. Так і... І, і, і положення поза грою. Положення поза грою був гравець. І там сутичка відбулася з воротарем. Зиновій Яворський, очевидно, штовхнув і отримав червону картку. Так, Зиновій Яворський вийшов ще в другому таймі, не зумів дограти до кінця матчу. Штрафний удар. Можна завдати влучного прицільного пострілу. Андрій Ткачук, досвідчений гравець, який неодноразово виконував такі стандарти і в Карпатах, і в інших командах прем'єр-ліги. Ткачук. І чудовий удар Ткачука. М'яч пролітає зовсім-зовсім близько над поперечкою. Ще одна атака новояворівської команди. Не може зачепитися за м'яч Ярослав Деда. Полюга з м'ячем. Ще одна передача. І тут Володимир Довгий, зігравши від оборони. І максимально використали свої моменти. Ще один момент у Марка. Віддавав передачу. Міг забити третій гол, зробити хет-трик в цьому матчі Мар'ян Марко. Двічі він відзначився. Дуже надійно відіграв. І ось Марко знову з м'ячем. Чи спробує сам обіграти суперника? І пробив навіть. Ну, третій гол йому не вдалося хет-трик зробити в цьому матчі.
Ще один навіс. І з ходу намагався пробити Славдеда. Не вийшов удар. І фінальний свисток Василя Файди. Мостиська здобувають перемогу три один. Е, у них відзначились е, Юрій Святий з пенальті та Мар'ян Марко двічі. А в, в команди Святослав Зубар один три. З вами був коментатор е, Василь Тріска. До наступних е, зустрічей на наших трансляціях. До побачення.
Ну, перша домашня. Е, програли, е, програли, в принципі, по всім статтям, як в фізичному плані, так і індивідуальному плані, і технічному плані. Ясно, що настроїлися на перемогу, е, але десь, е, ще раз підчеркну, дуже багато маємо травм. Е, Я не знаю, чи то якийсь рок, чи що, ну, і то всі основні гравці. Е, Сьогодні після першого тайму також треба було поміняти ще одного захисника, травму отримав. Захисники, ну, провалили ми сьогодні ту ігру, якщо чесно сказати, дуже провалили і в бажанні, і в індивідуальному плані, і в технічному плані. Нема що говорити.